Козяче молоко здавна цінувалося на селі як один із найкорисніших і найпоживніших продуктів. Ще наші прабабусі казали: «Коза годує, коли корова лінується». І справді, навіть одна кізка в господарстві здатна забезпечити родину свіжим молоком, сиром, сметаною і навіть маслом. Воно не тільки смачне, а й легше засвоюється, ніж коров'яче, тому його часто дають дітям або людям, які мають чутливий шлунок. До того ж, кози менш вибагливі до кормів, а догляд за ними не потребує таких великих затрат, як за великою рогатою худобою. Козяче молоко має ніжний аромат і трохи інший присмак, який з часом стає улюбленим для тих, хто його скуштує. Його густота і жирність дозволяють робити різноманітні молочні продукти навіть без спеціальних машин чи заквасок. Саме тому селяни здавна вміли перетворювати це молоко на сир, продукт, який може довго зберігатися і не втрачає своїх поживних властивостей. У селах сир завжди був не просто їжею, а частиною господарського життя. Його клали до святкового столу, брали в дорогу, передавали дітям у місто. Сир із козячого молока – це символ праці, терпіння і турботи господаря про свою родину. Варто сказати, що козяче молоко має деякі особливості, які треба враховувати при приготуванні сиру. Воно швидше скисає, ніж коров'яче, тому працювати з ним слід уважно і без поспіху. Але саме ця властивість і допомагає швидше отримати добрий домашній сир. Багато хто вважає, що робити сир – справа складна, однак насправді це просто ремесло, що вимагає досвіду і спокою. Потрібно лише знати кілька важливих правил: чистота посуду, правильна температура, терпіння і любов до справи. У сучасному селі, де люди дедалі частіше шукають натуральні продукти, виготовлення сиру стає не лише традицією, а й вигідною справою. Дехто робить це для власної сім'ї, а хтось навіть продає на ринку чи сусідам. Покупці охоче беруть домашній сир, бо знають, що в ньому немає хімії і що кожна грудочка зроблена власними руками. Це той продукт, де відчувається душа господаря. Адже смак домашнього сиру завжди відрізняється від магазинного. Він м'який, духмяний, теплий, як сама праця на подвір'ї. Коза для господаря як маленька годувальниця. Вона не потребує великих пасовищ, легко пристосовується до умов і дає молоко навіть тоді, коли інші тварини вже не дояться. Багато родин у селах тримають по дві-три кізки, бо це справжній порятунок для дітей і старших людей. Молоко зранку можна випити теплим, а те, що залишилося, іде на сир.
Так утворюється природний цикл: свіже молоко, трохи терпіння, і вже на столі запашний домашній сир. У цьому й полягає сільська мудрість: нічого не пропадає, усе йде в діло. Коли починаєш робити сир з козячого молока, розумієш, що це не просто приготування їжі, а справжнє ремесло. Від того, якого дня ви доїли козу, що вона їла, у якому посуді нагріваєш молоко, усе має значення. Старші господині кажуть: сир любить тишу й чисті руки. І в цьому правда, бо якщо поспішати або залишити молоко на протязі, воно може не скиснути як слід. Тож сир вимагає уваги і поваги, але віддячує сторицею, смаком, поживністю і користю для всього організму. У наш час багато хто знову повертається до сільського господарства, заводить кіз і вчиться робити сир, бо розуміє: натуральне – це найкраще. Козяче молоко – не просто напій, а цілий світ сільського життя, який пахне сіном, ранковою росою і теплом рук господині. Коли вдома чути аромат свіжого сиру, це наче знак, що все в господарстві гаразд, що праця не марна і родина буде нагодована. Саме тому тема приготування сиру з козячого молока залишається такою важливою і для старших, і для молодших поколінь сільських людей. Щоб зробити добрий домашній сир із козячого молока, потрібно розуміти саму природу цього продукту. Козяче молоко ніжніше, ніж коров'яче, тому з ним треба поводитися делікатно. Не перегрівати, не перемішувати надто швидко, не залишати на протязі. Усе починається з доїння. Молоко має бути свіже, бажано ранкове. Перед доїнням кізку треба вимити, витерти чистою тканиною, а руки господині обов'язково чисті, бо навіть дрібка пилу чи залишок мила можуть вплинути на смак. Молоко відразу після доїння потрібно процідити через чисту марлю або сито, щоб прибрати будь-які дрібні частинки чи ворсинки. Далі важливий момент – сквашування. Для цього можна використати або закваску з попередньої порції сиру, або звичайну сметану, або навіть трохи кислого молока. Головне, щоб молоко стояло в теплому місці, де температура близько 25-30 градусів. Якщо в хаті прохолодно, можна поставити банку з молоком біля плити чи в духовку з трохи прочиненими дверцятами. Через 8-12 годин молоко має перетворитися на густу масу. Це згусток, який стане основою для сиру. Якщо маса ще рідкувата, не поспішайте, краще почекати, поки воно схопиться добре.
Коли молоко скваситься, починається наступний етап – відділення сироватки. Для цього згусток треба обережно порізати ножем на квадратики або легенько перемішати ложкою, щоб сироватка почала відходити. Потім посуд ставлять на малий вогонь і дуже повільно підігрівають. Температура має бути не вища за 40-45 градусів, інакше сир стане гумовим і втратить м'якість. Коли сир почне відокремлюватися від жовтуватої сироватки, його слід зняти з вогню і дати постояти кілька хвилин. Після цього сирну масу відціджують через марлю або чисту тканину. Робити це треба повільно, без поспіху, щоб не зруйнувати зерна сиру. Можна підвісити мішечок із сиром над каструлею чи відром і залишити на кілька годин, щоб сироватка самостійно стекла. Якщо хочете отримати м'який сир, досить 3-4 годин. Якщо ж хочете, щоб сир був щільніший, можна залишити його під невеликим гнітом. Для цього кладуть сир у тканині в друшляк, зверху ставлять тарілку і якийсь вантаж, наприклад, банку з водою. Дуже важливо не перетиснути сир, інакше він втратить ніжність. Усе має бути в міру. І вага гніту, і час пресування. Зазвичай 2-3 години під легким тиском цілком достатньо. Після цього сир можна посолити за смаком або просто додати сіль у готову масу, або розчинити її у невеликій кількості сироватки та злегка промити сир. Сіль не лише додає смаку, а й допомагає довше зберегти продукт. Дехто робить козячий сир із використанням сичуга – це натуральний фермент, який допомагає швидше утворити згусток. Його можна придбати у ветеринарних або фермерських магазинах. Проте багато господинь обходяться і без нього, бо справжній сільський сир не потребує нічого зайвого, тільки молока, тепла й терпіння. Якщо хочете зробити більш щільний, твердий сир, його можна після відціджування поставити у форму, обгорнути тканиною і залишити під гнітом на добу. Потім підсушити кілька днів у прохолодному місці. Такий сир чудово зберігається в холодильнику або в погребі, а якщо обмазати поверхню сіллю чи маслом, він може стояти й довше, не псується. Ще один секрет: не поспішайте куштувати сир відразу після приготування. Дайте йому хоча б кілька годин відпочити, щоб смак усталився. З часом він стане ніжнішим, ароматнішим і буде легко нарізатися.
Якщо ж сир планується для продажу, то краще тримати його день-два в прохолоді, тоді він набуде правильного вигляду і щільності. Не менш важливе і зберігання. Козяче молоко і сир не люблять металевого посуду. Краще використовувати емальовані, скляні або глиняні ємності. У холодильнику сир тримають у пергаменті чи чистій тканині, а не в поліетилені, щоб він дихав. Якщо робите сир на продаж, завжди позначайте день виготовлення. Це допоможе дотримуватись свіжості і чесності перед покупцем. Усе це здається довгим і складним, але насправді кожен етап має свій сенс. Сир – це не просто страва, це живий продукт, який вимагає уваги і поваги. Чим більше любові та старання вкладено у процес, тим кращий результат вийде. І коли вперше відріже господиня шматочок власноруч зробленого козячого сиру, відчує його ніжний запах і трохи вершковий присмак, тоді зрозуміє, що вся праця була недаремною. Наші прабабусі робили сир без жодних термометрів, форм чи магазинних заквасок. Вони покладалися на досвід, спостереження та природне чуття. У ті часи козяче молоко було не просто продуктом, воно було частиною господарського укладу, і кожна господиня мала свій секретний спосіб приготування. Дехто залишав молоко скисати просто в глиняному горщику, поставленому біля печі, де тепло було м'яке й рівномірне. Інші користувалися полотняними мішечками, що висіли під стріхою, аби сир повільно стікав і дихав свіжим повітрям. У старовину сир часто робили не лише з козячого, а й зі змішаного молока, трохи коров'ячого додавали для густоти. Але саме козяче давало той характерний аромат і білизну. Господині знали, чим свіжіше молоко, тим смачніший сир. Тому кіз доїли вранці, а вже до обіду починали роботу. Молоко не стояло довго, бо жива рідина не любить чекати, як казали старші. Один із народних способів передбачав використання кислого молока замість закваски. У великий глиняний горщик наливали молоко, додавали кілька ложок кислого молока, перемішували дерев'яною ложкою і залишали в теплі на ніч. Вранці вже утворювався густий згусток. Його підігрівали на легкому жарі, не на плиті, а просто ставили біля печі, де було не гаряче, а тепло. Це нагрівання тривало довше, ніж сучасне, але завдяки цьому сир виходив ніжний, м'який і не пересушений. Щоб надати сиру кращого смаку, старі господині іноді додавали дрібку солі ще перед підігрівом або кілька крапель лимонного соку, якщо молоко не скисало як слід. Інколи використовували і сироватку з попередньої партії сиру, вона містила природні бактерії, які допомагали молоку загусати.
Усе це робилося на око, без точних мірок. Але результат завжди був добрий, бо люди вміли відчувати продукт руками і серцем. У горах, зокрема на Гуцульщині, з козячого молока робили будз – твердий сир, який спершу сушили, а потім коптили над димом. Його смак був особливий – гоструватий, духмяний, з ароматом диму і трав. Будз міг зберігатися місяцями і був справжньою цінністю у господарстві. Такий сир брали в далекі мандрівки, бо він не псувався і підтримував силу. До сьогодні гуцули вважають козяче молоко найкращим для будзу, бо воно не лише поживне, а й має стійкий смак, який не губиться навіть після копчення. Є ще один старий спосіб, який передавався у селах з покоління в покоління. Коли молоко скисало, його не підігрівали відразу, а спершу збирали з нього вершки, щоб зробити масло. Потім уже знежирене молоко нагрівали і робили сир. Такий сир виходив більш сухий, але добре підходив для запікання, вареників або сирників. Так господині нічого не втрачали, кожна крапля молока мала своє призначення. З часом з'явилися й сучасні методи. Хтось користується кухонними термометрами, хтось купує спеціальні ферменти, але навіть тепер багато хто каже, що найсмачніший сир – це той, що зроблений просто як колись. Без спішки, без штучних добавок, лише з любов'ю. Досвідчені господині радять не боятися пробувати різні способи. Хтось додає до сиру зелень, кріп, петрушку чи навіть кмин. Хтось любить зробити солонуватий варіант, який гарно смакує з картоплею або чорним хлібом. А інші, навпаки, залишають його свіжим і ніжним, щоб можна було їсти ложкою. Цікаво, що народна традиція виготовлення козячого сиру має ще й обрядовий відтінок. У деяких регіонах вважалося, що перший сир у сезон треба було дати дітям і старшим, щоб здоров'я було міцне. Молоді господині, які вперше робили сир, завжди кликали старшу жінку допомогти, бо вірили, що без доброї поради сир може не вийти. А ще казали: сир не любить сварки в хаті, тому в дні приготування намагалися тримати спокій і добрий настрій. Сучасні фермери теж беруть приклад зі старих традицій, бо в них мудрість поколінь. Наприклад, і нині дехто ставить сир стікати не в холодильник, а на протягу в літній кухні, щоб він дихав природним повітрям.
Інші досі використовують глиняний посуд, бо переконані, що саме він оживляє молоко. А хто має власну коптильню, той досі робить будз або бринзу, як колись, без хімії і консервантів. Так минуле і сучасне переплітаються. Сьогодні можна купити найрізноманітніші прилади, та народна мудрість усе одно залишається найціннішою. Бо сир – це не технічний процес, а частина душі господині. Це символ достатку, працьовитості і любові до свого дому. І як би не змінювалися часи, секрет доброго сиру завжди один: чисте молоко, теплі руки і спокій у серці. Коли господиня вже навчилася робити сир із козячого молока, приходить розуміння, що це не просто кулінарна справа, а справжнє мистецтво. Кожен раз сир виходить трохи інакший, залежно від пори року, корму, з якого жила коза, погоди, настрою господині. Але саме в цьому і є краса домашнього ремесла. Воно живе, природне, щире. Тому найперша рекомендація тим, хто хоче робити добрий сир: не боятися пробувати і не зупинятися після першої невдачі. Бо навіть якщо сир вийшов не таким, як хотілося, він усе одно має свій смак, і кожен наступний раз буде кращим. Щоб сир завжди вдавався, треба звертати увагу на кілька простих речей. По-перше, чистота. Посуд має бути без запаху, без залишків попереднього молока, вимитий гарячою водою і висушений. Якщо використовуєте тканину для відціджування, тримайте її окремо. Стирайте після кожного використання, не залишайте вологу. По-друге, температура. Сир любить помірне тепло. Якщо молоко перегріти, білок згорнеться надто швидко і сир стане твердий. Якщо не догріти, він не відокремиться як слід. Тому краще діяти спокійно, без поспіху, відчуваючи момент, коли молоко саме підказує, що готове. По-третє, терпіння. Сир не любить поспіху, як і будь-яка жива справа. Не варто постійно його перемішувати або відціджувати, коли він ще теплий. Дайте йому час. Нехай він дозріє природно, і тоді смак буде ніжний, аромат приємний, а консистенція м'яка, але пружна. Усе це не вийде за перший день, але з досвідом приходить відчуття, коли сир дихає і готовий до споживання. Ще одна важлива порада – не бійтеся експериментів. Козяче молоко чудово поєднується з різними травами, спеціями, навіть горіхами. Якщо додати дрібку сушеного часнику або зелені, сир набуде зовсім нового смаку. А якщо дати йому полежати в соляному розчині день-два, Вийде справжня бринза, солоненька, міцна і дуже корисна. Можна робити й солодші варіанти із родзинками або медом, що особливо подобається дітям. Усе залежить від фантазії господині. Коли сир уже готовий, важливо правильно його зберігати. Найкраще місце – прохолодне, але не сире. Холодильник підходить, але краще, коли є льох або кладова з природною прохолодою. Сир не любить поліетиленових пакетів, а у них він задихається і швидко псується. Краще загортати його в чисту тканину або пергамент, а зверху покласти в миску, накриту кришкою. Раз на кілька днів тканину можна змочувати злегка солоною водою, щоб сир не пересихав. Якщо сир усе ж не вийшов, не викидайте його. Трохи пересолений можна використати для вареників чи запіканки. Якщо він надто м'який, зробіть сирники або млинці. Навіть залишки сироватки не варто зливати. Її можна дати свиням, курям або навіть замісити на ній тісто для хліба. Виходить дуже смачний і пишний. Сільське господарство тим і добре, що тут нічого не пропадає, усе має свою користь. Господині кажуть, що добрий сир – це показник порядку в хаті, бо щоб зробити його, треба бути спокійним, уважним, мати час і любов до праці. Сир не терпить сварок і галасу, він любить тиху роботу. Тому, коли господиня зранку видоїла козу, поставила молоко скисати, потім обережно нагріла, відцідила і повісила мішечок, а в хаті пахне свіжістю й молоком, тоді в домі панує лад. А коли ввечері на стіл ставиться тарілка з білим, м'яким сиром, це ніби маленьке свято для всієї родини. І нарешті головне – цінувати свою працю. Сир із козячого молока – це не просто їжа, це праця рук, турбота про тварину, любов до рідної землі. Кожна грудочка – результат уваги, терпіння і часу. І хоч у магазинах зараз можна купити будь-що, домашній сир має ту особливу енергію, якої не знайдеш у фабричних продуктах. Це частинка дому, яку не соромно подати гостям або віддати дітям у дорогу. Отож, щоб сир удався, треба трохи знати, трохи вміти, але найбільше – хотіти. Бо справжній сільський продукт не робиться за інструкцією, він робиться серцем. І кожен, хто спробує хоч раз зробити власний сир із козячого молока, зрозуміє: це не просто ремесло, це спосіб жити ближче до природи, до своєї землі і до справжнього смаку життя.